Вітаю! П'ятниця, 1 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Великий геноцид. Цього року від російських обстрілів загинуло 2000 мирних людей. Податкові рейди. Від сьогодні в Україні припиняє дію мораторій на перевірки бізнесу. Перемир'я під загрозою. Цахал оголосив про відновлення бойових дій в секторі Гази. Цього року від російських обстрілів загинуло 2000 мирних людей. Такі дані публікує МВС України. Більше всього в Запорізькій, Херсонській, Донецькій, Харківській, Сумській та Чернігівській областях. У відомстві наголошують на документуванні воєнних злочинів в Україні. Правоохоронці зареєстрували майже 101 тисячу таких фактів. Серед них обстріли, знущання над мирним населенням, депортація та незаконне позбавлення волі. Упродовж доби Сили оборони України ліквідували 1280 російських окупантів. Таким чином, станом на 1 грудня втрати особового складу армії РФ сягнули вже понад 330 тисяч. Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на кількох напрямках. ЗСУ утримують позиції на лівому березі Херсонської області та намагаються просунутися на південь від Кринок. Під артилерійським вогнем опинилися понад 130 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни тримають оборону. У ніч проти 1 грудня росіяни атакували Україну шахедами та двома керованими авіаційними ракетами. 18 дронів і одну ракету вдалося знищити. В шахеді знайшли SIM-карту українського оператора. Збитий російський ударний дрон мав батарею та модем «Київстару». За даними Інституту вивчення війни, ворог використовує їх для керування безпілотниками. Окрім цього, карта дозволяє відстежувати місцезнаходження дрона та зміни траєкторії його польоту. У «Київстарі» прокоментували цю ситуацію та підкреслили, що компанія співпрацює з правоохоронними органами, аби запобігти таким випадкам надалі. В Україні наступного року планують суттєво наростити виробництво різного виду озброєнь. Основний акцент буде спрямований на засоби протиповітряної оборони. На ці цілі з бюджету буде виділено близько 175 мільярдів гривень. Йдеться про ППО широкої лінійки, від звичайних переносних зенитно-ракетних комплексів до систем з дальністю понад 100 кілометрів на кшталт ЗРК «Корал», наголошують у Міноборони. 1 грудня 1991 року цього дня відбувся референдум про незалежність України. Історична подія, що фактично поставила крапку в існуванні СРСР. До бюлетеня було внесено одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ствердно відповіли 28 мільйонів 804 тисячі, тобто понад 90% українців. 32 роки тому також було проведено перші в історії незалежної України всенародні вибори президента. На них з результатом 61,5% голосів переміг Леонід Кравчук.
Відсьогодні в Україні припиняє дію мораторій на перевірки бізнесу. Проте тимчасово до кінця наступного року їх проводитимуть тільки для певних категорій. Перевірятимуть бізнес, що продає підакцизні товари – це алкоголь, сигарети та бензин. Перевірки стосуватимуться азартних ігор і тих, хто надає фінансові чи платіжні послуги. У той же час спокійно можуть працювати платники єдиного податку першої та другої групи. Не будуть перевіряти і тих, хто зареєстрований на тимчасово окупованій території. Відсьогодні змінюються правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Інформацію про неї буде оцифровано в автоматизованій системі. Організації зможуть зареєструватись через спеціальну онлайн-платформу. На ній можна сформувати та подати декларацію, якій автоматично буде присвоєно унікальний код. За ним митники і пропускатимуть вантажі. Ввезення гуманітарної допомоги дозволяється протягом 30 календарних днів з дати його створення. Перемир'я під загрозою. Цахал оголосив про відновлення бойових дій в секторі Гази. В ізраїльській армії кажуть, що Хамас порушив угоду і обстріляв територію країни. Режим припинення вогню був укладений за посередництва Катару і діяв понад тиждень. За цей час пройшли декілька обмінів. Бойовики мали віддати близько 50 ізраїльських заручників в обмін на звільнення з ізраїльських тюрем близько 150 палестинців. 1 грудня світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Головна мета – привернути увагу суспільства до цього захворювання. У середньому щодня в Україні реєструють 32 випадки на ВІЛ-інфекцію, 9 випадків захворювання на СНІД і 4 смерті від хвороб, зумовлених СНІДом. Цьогоріч в країні виявлено майже 9800 випадків ВІЛ-інфекції та 2750 випадків СНІДу. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!